Вітаю! Сьогодні 4 липня 2025 року. Троянда Мішель Серо. Хочу показати, яким вона гарним, чудовим кущиком стала. Цій троянді 2 роки. Садила я її в позатому році, її і ось оцю троянду тут. І он ту білу, ось щойно тільки розпускається. Оце три троянди отримала я з міста Герой Харків окулянти вегетуючими саджанцями. Це коли корінець замотаний в поліетилен і торчить якась гілочка. Оце такою вона була 2 роки назад. І ось який кущик розрісся. В цьому році навесні я думала, ця троянда пропаде. Вона так погано вийшла з зими. Вона взагалі не була нічим накрита на зиму. І дуже погано вийшла з зими. Я її підлила магнія сульфатом і накрила відром. І диво, троянда відновилася і швидко почала розвиватися. І ось якою красунею вона стала. Ну, схоже на те, що кущик не зимостійкий, тому потрібно хоча б землею трішки присипати, я тепер буду знати. Троянда тримає спеку, не печеться і тримає дощі, бо оці квіти ось витримали такі дощі і нічого з ними не сталося. Це троянда флорибунда, кущик десь метр і широкий, і в ширину десь метр, метр на метр. Отакі її розміри зараз. Ну, ще ж на наступний рік вона може бути більше вже, хто знає, який буде в неї. І до другої филі може вирости. Так що показники її вишини зараз це ще нічого не значить. Вона може і до другої филі. Бо в тому році, поза тому ж вона була ще окулянта в тому році. Ну, теж не дуже. Хоча я її викладала, показувала, квітки були. Ну, подивимося до кінця сезону, яка вона буде. Квіточки гарні. Спочатку вони такі келихоподібні, красиві, рожево-помаранчеві в смужку. Квітка схожа не кольором, а цими смужками на П'єр Карден. Потім розпускаються, становиться таким блюдечком. Ну, а коли відквітає, вже становиться такою мармуровою червоною якоюсь, біло-червоною.
Листя дуже красиве в цієї троянди, темне зелене і коричневі пагони. Таке красиве поєднання, так красиво це листя блищить на сонці, глянцеве, ну, дуже декоративний, красивий кущик. Мішель Серо. Я напишу в описі всі її принади і напишу, якої селекції ця троянда. Зараз я не можу сказати, не пам'ятаю. Ну, все я вже сказала про цю троянду. Троянда гарна. Можна брати, садити і милуватися. На цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.